Уявіть себе у світі, де навіть невеличка подряпина може забрати ваше життя. І все це через хвороби, від яких немає ні лікування, ні захисту. Ви живете у світі, де кожна епідемія – це не просто загроза, а смертельний вирок для цілих поколінь. Я Катя. Якщо ви готові до глибокого занурення в історію, сідайте зручніше. Сьогодні поговоримо про віспу, про те, як людство виживало до винайдення вакцин і що призвело до їх появи. А якщо вам сподобається відео, не забувайте про вподобайки та коментарі в підтримку каналу. А ми починаємо! Головною вбивцею століттями була віспа. Симптоми починались як звичайна застуда: жар, головний біль, слабкість, але потім хвороба забирала своє. Тіло вкривалося гнійними пухирями, а шкіра буквально горіла від болю. Ті, хто виживали, часто залишалися із понівеченими обличчями і втраченим здоров'ям. Таких називали позбавлені Бога, але це був лише початок. Чума була ще страшнішою. Вона приходила несподівано, і в середньовічній Європі ніхто не розумів, як її уникнути. Лише уявіть, під час чорної смерті 14 століття померла третина населення Європи – 25 мільйонів людей за кілька років. Вулиці міст заповнювались тілами, а люди, охоплені страхом, молились про порятунок. А тепер уявіть кір. Ми сьогодні часто сприймаємо його як щось несерйозне, бо маємо вакцини. Але у 18 столітті він був кошмаром для дітей. Заражені гинули від лихоманки, кашлю, пневмонії. Сім'ї втрачали всіх своїх дітей одночасно, і жодна молитва чи лікар не могли допомогти. Світ був у постійному страху, а медицина безсила. Але людство почало шукати відповіді. Що ж робити, коли немає ні ліків, ні розуміння, що таке хвороба? Середньовічні лікарі намагалися зупинити невидимих ворогів методами, які сьогодні здаються абсурдними, але тоді вони були єдиною надією. Ось ця знаменита маска не просто символ середньовіччя. У її дзьоб клали трави та пахощі, сподіваючись, що вони зупинять погане повітря. Лікарі вірили, що чума передається через запахи. Тому маска була їхнім захистом. Правда, ефективність її залишала бажати кращого. Але це не все. Як щодо кровопускання? Лікарі думали, що хворобу викликає погана кров. Тож пацієнтам вскривали вени, щоб випустити її. Звісно, за цим стояв не науковий підхід, а лише надія на диво. Іноді це лікування ставало причиною смерті. Та не всі покладалися лише на кровопускання чи молитви. Деякі підходи до проблеми практичніше. В Індії, наприклад, хворих ізолювали, а їхні речі спалювали. Щоправда, часто ці заходи запізнювалися. Лихо вже поширювалося серед населення. І все ж людство прагнуло знайти дієвий спосіб боротьби. І тут на сцену виходить метод, який пізніше став прообразом вакцини. Варіоляція. Це був неймовірно ризикований, але революційний підхід. Метод вперше з'явився в Китаї.
Лікарі збирали гній із пухирів хворих на віспу і вводили його здоровим людям через порізи на шкірі або навіть через носову порожнину. Це викликало легку форму хвороби. Людина хворіла, але найважливіше, потім ставала невразливою до віспи. Метод поширився і в Османській імперії. У XVIII столітті варіоляція дійшла до Європи завдяки дружині британського посла в Туреччині, леді Мері Монтегю. Вона була вражена тим, як цей метод врятував сотні життів, і вирішила впровадити його у Великій Британії. Але є одне але. Варіоляція була далеко небезпечною. Інколи вона ставала причиною повноцінної епідемії. Але, як ви розумієте, на ті часи ризик заразитись віспою під час процедури здавався меншим злом, ніж зараження у природний спосіб. Але людство хотіло знайти спосіб зробити процедуру безпечнішою. І саме тоді з'явився Едвард Дженнер, який створив першу вакцину. А яке ваше ставлення до вакцинації? Напишіть свою думку в коментарях. Кінець 18 століття, невелике село Берклі в Англії. Звичайний лікар на ім'я Едвард Дженнер починає день з відвідування своїх пацієнтів. Але цей звичайний лікар залишиться в історії як людина, яка подарувала людству першу вакцину. Хто ж він такий? Дженнер народився в родині священика і з дитинства цікавився природою. Ще в юному віці він виявляв справжній талант до науки, і це привело його до медицини. Спочатку він навчався у провінційних лікарів, а згодом продовжив роботу під керівництвом одного з провідних хірургів Лондона. Але справжня пристрасть Дженнера була не тільки в лікуванні. Він був природознавцем, який годинами спостерігав за рослинами, тваринами та хворобами. Його дослідження віспи зробили революцію в медицині. Едвард Дженнер помітив дещо незвичайне. Серед його пацієнтів були доярки, і майже всі вони мали дивовижний імунітет до віспи. Дженнер дізнався, що доярки часто хворіли на так звану коров'ячу віспу – легку інфекцію, яка викликала висипання на руках, але не була смертельною. І ось головне. Після цього вони вже не заражалися людською віспою. Дженнер почав розмірковувати, чи може коров'яча віспа стати ключем до захисту від цієї смертельної хвороби. Це відкриття було настільки революційним, що ніхто до нього навіть не наважувався думати про таке. Але для Дженнера це було логічно. Тож він вирішив перевірити свою ідею. 14 травня 1796 року Дженнер вирішив зробити першу спробу вакцинації. Його піддослідним став восьмирічний хлопчик Джеймс Фіпс, син місцевого садівника. Це був момент ризику, але і надії. Дженнер взяв матеріал із пухиря на руці доярки, яка хворіла на коров'ячу віспу. Звичайним скальпелем він зробив надрізи на руці хлопчика і ввів туди цей матеріал. Джеймс переніс легке нездужання, але швидко видужав. І тепер настав час для найголовнішого тесту. Через кілька тижнів Дженнер ввів хлопчику матеріал із пухирів хворих на людську віспу. Це був момент істини. І що ж сталося?
Нічого. Джеймс залишився здоровим. Цей експеримент підтвердив його ідею. Імунітет можна створити. І це було не просто медичним проривом. Це стало початком нової ери в історії медицини. Але навіть із цим відкриттям шлях Дженнера до визнання був складним. Уявіть, як звучала ідея для звичайної людини 18 століття. Ми заразимо вас матеріалом від корови, щоб захистити від смертельної хвороби. Люди були налякані. Деякі навіть вірили, що після вакцинації у них виростуть коров'ячі роги. І ця паніка стала однією з перших медичних дезінформацій в історії. Та не слід навіть далеко й ходити. Зараз є дуже велика частина населення, що боїться вакцинації і вважає, що через вакцинацію нас чіпують, заражають небезпечними хворобами, інфікують смертельними вірусами. І насправді міфів довкола вакцинації дуже багато. І якщо ви знаєте ще якісь із них, діліться в коментарях. Недовіра до вакцин не була єдиною проблемою. Дженнера атакували колеги. Багато лікарів не сприймали його ідеї серйозно. Вони відкидали експерименти як непрофесійні. До того ж, вакцинацію важко було впровадити масово через технічні складності, як, наприклад, зберігати матеріал у потрібному стані. Але Дженнер не здавався. Він публікував свої результати, спілкувався з медичними спільнотами, пояснював свою методику. І вже до кінця 18 століття вакцинація почала поширюватися в Європі. Дженнер не просто створив вакцину. Він започаткував цілу концепцію профілактичної медицини, яка сьогодні рятує мільйони життів. Після відкриття Дженнера світ вже не міг залишатися таким, як раніше. І хоча його вакцини від віспи врятували мільйонів, вчені почали замислюватися, чи можна застосовувати цей підхід до інших хвороб. І тут з'являється Луї Пастер. Ще одна легендарна постать в історії медицини. У середині 19 століття він взяв ідею Дженнера про штучний імунітет і почав експериментувати. Але Пастер пішов далі. Він зрозумів, що вакцини можна створювати не тільки з менш небезпечних форм вірусів, як у випадку з коров'ячою віспою, але і за допомогою ослаблення мікроорганізмів. Пастер почав із дослідження сказу, хвороби, яка була смертельною у 100% випадків. І тут його експериментальні підходи дали прорив. Він ослабив вірус, вирощуючи його в лабораторних умовах, і створив першу вакцину проти сказу у 1885 році. Ідея Дженнера не просто надихнула Пастера, вона стала фундаментом для всіх вакцин, які ми знаємо сьогодні. Звідси почалась нова ера – ера боротьби з інфекціями на молекулярному рівні. Але як саме працюють вакцини? У 19 столітті люди тільки почали відкривати для себе дивовижний світ мікроорганізмів. І першим, хто пояснив, як працює імунітет, був все той же Луї Пастер. Пастер довів, що хвороби викликають бактерії та віруси. Але ключовим кроком стало відкриття клітин імунної системи, які борються з цими загарбниками. Саме вакцини вчать наш організм розпізнавати та знищувати небезпечних мікробів ще до того, як вони зможуть викликати хворобу. Це відкриття допомогло науковцям зрозуміти, що вакцина Це не просто профілактика, це зброя, яка мобілізує нашу імунну систему. Ця концепція стала основою імунології, науки, яка сьогодні захищає нас від десятків хвороб. Вакцини поступово перестали бути чудом і стали наукою. Та люди все ще боялись. Люди боялись віспи, боялись сказу, але багато хто відмовлявся від вакцинації. І якщо вакцинація була добровільною, то епідемії ні. У 19 столітті уряди Європи зрозуміли, щоб побороти епідемії, недостатньо вакцинувати кількох людей. Вакцинація має стати масовою. У 1853 році у Великій Британії вперше запровадили закон про обов'язкову вакцинацію проти віспи. І хоча цей закон викликав протести, результати були вражаючими. За кілька десятиліть смертність від віспи у Великій Британії зменшилась на 90%. Але не тільки британці зрозуміли, наскільки це важливо. Наприклад, у Німеччині вакцинація стала обов'язковою у 1874 році. США запровадили свої програми вже на початку ХХ століття. Епідемії змусили уряди діяти швидше, і це стало початком масової профілактичної медицини. І я маю надію, що це відео стане початком масової підписки на наш канал, бо досі більшість глядачів не підписані. Тому ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок і обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати цікаві відео. А ми йдемо далі. Щоб зрозуміти, наскільки революційним було відкриття вакцинації, поглянемо на цифри. У 18 столітті від віспи помирало понад 400 тисяч людей щороку лише в Європі. Кожен третій заражений залишався або сліпим, або з важкими шрамами. Але коли вакцинація стала масовою, ці жахливі статистики почали змінюватися. Так як ми вже з вами і проговорювали, лише за 50 років після введення масової вакцинації в Англії смертність від віспи впала на 90%. Це означає, що сотні тисяч життів були врятовані щороку. А тепер перенесемося в другу половину ХХ століття. 1950-ті роки. Людство вже має вакцину проти віспи понад 150 років, але вірус все ще забирає мільйони життів щороку. В Африці, Азії та Південній Америці люди гинуть від цієї хвороби, а світ лише починає розуміти. Якщо ми хочемо перемогти віспу назавжди, потрібна глобальна кампанія. У 1958 році Всесвітня організація охорони здоров'я прийняла амбітне рішення повністю викорінити віспу. Ця кампанія стала першим глобальним медичним проектом такого масштабу. Ключовою стратегією стала масова вакцинація. Працівники ВООЗ створили мобільні клініки, які вакцинували людей навіть у найвіддаленіших регіонах. Але вакцинація кожної людини була не єдиним методом. ВООЗ використовувала стратегію кільцевої вакцинації. Ця стратегія передбачала, що після виявлення випадку хвороби вакцинували всіх, хто контактував із хворим. Це дозволяло швидко локалізувати вірус і зупинити його поширення.
Окрім кільцевої вакцинації, важливу роль відіграли технології. Наприклад, у 1960-х роках були розроблені спеціальні шприци, які значно полегшили процес вакцинації. Струменеві шприци дозволяли вакцинувати сотні людей на годину. Це було життєво важливим у районах із високою щільністю населення. Але навіть із цими інноваціями працівники стикались з величезними викликами: відсутність доріг, низька грамотність населення, а іноді опір місцевих громад. Кампанія проти віспи стала справжнім прикладом того, як медицина, технології та людська наполегливість можуть об'єднатися для досягнення спільної мети. Чому саме віспу вдалося викорінити? На це є кілька важливих причин. По-перше, віспа не має природного резервуару. Це означає, що вірус передається тільки від людини до людини. Як тільки остання заражена людина одужала або померла, вірус припинив своє існування. По-друге, вакцина проти віспи була надзвичайно ефективною. Вона забезпечувала довічний імунітет і не вимагала складних умов зберігання. Навіть у спекотних тропіках її можна було транспортувати без втрати ефективності. І третє, симптоми були очевидними. Це дозволяло швидко ідентифікувати хворих та ізолювати їх. У порівнянні з іншими хворобами, які можуть протікати безсимптомно, це давало величезну перевагу. Понад 2 століття тому Дженнер використовував матеріали із пухирів коров'ячої віспи, щоб створити першу вакцину. Це було новаторством для свого часу, але якщо порівняти з сучасними технологіями, це виглядає як невпевнений експеримент. Сьогодні вакцини створюються на зовсім іншому рівні. Ми маємо декілька основних технологій: інактивовані, живі атенуйовані, субодиничні та найновіші мРНК-вакцини. І якщо вам цікаво дізнатись більше про вакцини, їхні види та те, як вони впливають на наш організм, пишіть в коментарях. Викорінення віспи стало доказом того, що перемога над інфекційними хворобами можлива. Але це був не лише медичний прорив. Це стало основою для створення глобальних програм боротьби з іншими хворобами. Досвід вакцинації проти віспи дав нам кілька важливих інструментів: стратегії масової вакцинації, розвиток епідеміології, міжнародна співпраця. Сьогодні ці принципи застосовуються у боротьбі з малярією, туберкульозом та навіть у створенні вакцини проти ВІЛ. Вакцинація – це більше, ніж просто медична технологія. Це історія людства, яке вирішило боротися, а не здаватися. Від перших експериментів Дженнера до сучасних МРНК-вакцин – це шлях, який показав, на що здатна наука, коли в неї вірять. Ми пройшли довгий шлях, але боротьба триває. Так, ми перемогли віспу, ми майже викорінили поліомієліт, але є ще безліч викликів: ВІЛ, малярія, нові віруси, які з'являються щороку. І саме завдяки урокам історії ми знаємо, немає нічого неможливого. Кожна вакцина – це не просто ін'єкція, це можливість для дітей жити без страху хвороб, для лікарів рятувати життя, а для суспільства рухатися вперед, не озираючись на епідемію минулого. Дякую, що були зі мною протягом всього відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатись на наш канал, якщо ви ще не підписані, натиснути обов'язково на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і поділитись цим відео з друзями. Будьте здорові, мийте руки з милом і пам'ятайте, знання історії допомагають нам краще підготуватись до майбутнього.